Привіт, друзі! Volkswagen раптово показав оновлений Touareg. Ну як показав, флагманський кросовер знаходиться під тонкою камуфляжною плівкою, тим самим намагаючись приховати незначні зміни, які принесе з собою рестайл. Є, правда, одна проблема. В інстаграмі вже були злиті фотографії з конфігуратора оновленого Touareg, так що Volkswagen вже особливо нема чого приховувати. Різниця з актуальною моделлю буде сконцентрована переважно на передній частині, де у рестайлу з'явиться новий блок світлодіодних фар, що складається з 38 тисяч світлодіодів. Тепер передня оптика з'єднана з емблемою компанії тонкою смужкою, а знизу розташувався новий передній бампер. Це новий фірмовий дизайнерський стиль компанії, на який виробник потроху переводить всі свої моделі. У задній частині зміни не такі радикальні. Дизайнери компанії не полінувалися та розробили для корми новий бампер, а також осучаснили задні ліхтарі, додавши їм технологічності за допомогою нового дизайну. Виглядає дуже круто. Бічні лінії в компанії вирішили не чіпати, як і загальний силует моделі, адже все-таки це рестайл, а не зміна поколінь. В інтер'єрі змін поменше. Touareg так само пропонує великий сенсорний дисплей на 15 дюймів, а також цифрову панель приладів. Віртуальний кокпіт тепер працює під керуванням нової версії операційної системи та підтримує Android Auto, Apple CarPlay, пропонує нову навігаційну систему та більш спритну роботу самої системи. Технічно оновлений Touareg залишиться таким же. Інженери лише попрацюють над підвіскою, трохи її переналаштують, доопрацюють кермове управління та поміняють алгоритми роботи двокамерної пневмопідвіски. У базі кросовер так само пропонуватиме пружини. З силовими агрегатами жодних змін також не станеться. Кросовер так само буде пропонувати турбодизельний V6 потужністю в 231 силу і 500 ньютон-метрів і її потужну версію на 286 сил і 600 ньютон-метрів. Кому дизель не подобається, можуть вибрати варіант з бензиновим V6 об'ємом в 3 літри і потужністю в 340 сил і 450 ньютон-метрів. Нікуди не подінеться і гібридна версія. Вона так само видаватиме 381 силу і 600 ньютон-метрів моменту і оснащуватиметься батареєю на 14,3 кВт години, чого вистачить, щоб проїхати майже 50 км шляху на одній електротязі. Флагманська версія Touareg R буде оснащуватися гібридною силовою установкою і без будь-яких проблем зможе порадувати табуном 456 сил і 702 ньютон-метри моменту. Динамічні характеристики новинки в Компанії поки не розкривають, обіцяючи це зробити ближче до прем'єри, яка має відбутися у другому кварталі 2023 року. Тоді компанія озвучить ціни на новинку. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі, ще побачимось!